Слава Ісусу Христу! Наше служіння підходить до завершення. Я ще хотів би поділитись одною думкою. Ми за це помолимося, щоб Господь нам допоміг. Ви знаєте, в книзі Амоса, це, скажімо так, книга, як їх називають, малі пророки, не часто їх цитують. Я би хотів зачитати місце, яке написано в 8 розділі з 11 вірша. «Ось наступають дні, говорить Господь Бог, коли я пошлю на землю голод, не голод хліба, не спрагу води, але спрагу слухання слів Господніх». Господь каже, я пошлю голод, оцю спрагу, слухання слів Господніх. Проаналізуйте от себе, подивіться над своїм серцем, над своєю душою. Коли останній раз у вас була оця така спрага за Словом Господнім, за те, щоб Господь до вас щось проговорив, щоб Господь щось вам сказав? І будуть ходити від моря до моря, і блукати від півночі до сходу, шукаючи Слова Господнього, і не знайдуть його. Ви знаєте, написано в іншому місці, наприклад, за часів Самуїла, написано, що Слово Господнє було рідко. Є певні періоди, коли Бог виливає свою обільну благодать. Ми бачимо, наприклад, в книзі «Дії апостолів», там Дух Святий дуже сильно трудився. Там благодать так діяла, що по 3, по 5 тисяч людей в день долучалися до церкви. Сила Божа просто ізливалася. А були періоди певної такої, знаєте, засухи духовної, коли Господь мало говорив. Ми на це, скажімо, особливо вплинути не можемо. Но от про що я хочу сказати, про оцей голод і спрагу нашу внутрішню, про те, щоб чути голос Божий, щоб Господь до нас говорив, чи є в мене ця спрага. Ви знаєте, написано в посланні до Коринтян, в першому посланні, апостол Павло, він говорить такі цікаві слова. Це 12 розділ послання до Коринтян. Він каже так: «Не хочу, брати, щоб ви не знали і про дари духовні. Знаєте, що коли ви були язичниками, то ходили до німих ідолів, ніби вас вели». От в чому різниця між служінням живому Богові і мертвим ідолам? То, що ідол, він має уста, але він не говорить. Він має вуха, але він не чує. Він має руки, але він навіть пилюку себе витерти не може. І от Господь каже, що є різниця, коли ти служиш живому Богові, коли ти чуєш голос Божий. І цей голос Божий можна по-різному чути. Можна чути в пророчому слові, як от я читав з Коринтян, там говориться якраз про дари духовні. В часи Самуїла, знов-таки, там говорилося про що пророки були, які говорили слова Божі. Но є голос інший.
Ісус Христос, коли говорив з Нікодимом, Він каже, що Дух дише де хоче, і голос його чуєш. З Нікодимом, коли він говорив про народження згори, він каже, що Дух дише де хоче, і голос його чуєш. Голос Божий можна чути не лише вухами нашими фізичними, правда? Його можна слухати нашим серцем, коли Бог в дух тобі починає говорити. Коли Бог починає до тебе щось казати. І це не обов'язково, я кажу, має чутися вуха. Но ти можеш просто сидіти на служінні, слухати проповідь, а ти чуєш, як Бог починає до тебе через проповідь говорити. Ти стаєш на молитву, молишся, ти ніби до Бога щось кажеш, але ти чуєш, Бог починає в чомусь тебе докоряти. От брат Андрій говорив про прощення. Ти чуєш, як Бог тобі починає говорити, а тут ти, Артур, недобре поступив, а тут ти міг змовчати, а тут ти міг інакше сказати. І правда, це тихенький голос, який Бог тобі починає говорити. От я хочу, скажімо так, до нас звернутися, коли останній раз ми цей голос чули, можливо, сьогодні Бог до вас говорив, а можливо, десь давніше. Но ви знаєте, щоб оця спрага і оце бажання чути голос Божий, щоб він нас, це бажання, воно нас не покидало, щоб в нас було бажання: Господи, говори зі мною. Бо знаєте, коли ми не маємо цих живих відносин з Богом, коли ми не чуємо живого голосу Божого, коли ми читаємо Біблію, просто, знаєте, інформацію прочитав, що з ким відбулося, і на тому все. Но друге діло, коли ти читаєш Біблію і ти чуєш, Бог починає до тебе щось говорити. Бог починає тобі показувати, ага, і тобі хочеться щось підкреслити, щось записати, правда? А раз можна в розділ прочитав, просто собі нагадав. Тому це велика різниця між служінням живому Богові і просто по обряду, коли ми служимо Богові, виконуємо певні постанови, стараємося заповіді дотримуватися, но Бог десь там, на небесах. А я тут своїми проблемами, на своїй роботі, своїми дітьми, своїми болячками, своїми фінансовими якимось потребами. А Бог десь там. На друге діло, коли ти живеш з Богом, коли ти зранку встаєш, може бути недовга молитва, але ти коротко помолився, і ти чуєш, в тебе була ця зустріч з Ісусом Христом. Ти десь сів почитати Біблію, можливо, навіть не мав так часу, але ти бачиш, Господь до тебе щось говорить, коли ти живеш з Богом. І ви знаєте, в Євангелії від Івана, в 10 розділі, з першого вірша тут Ісус говорить про себе. І Він каже так: «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару», ми називаємо себе вівцями Божими, так? Божим народом. Господь часто порівнює Божий народ з овечками. Хто входить в кошару овечу не дверима, А десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир вівцям. Ви дивіться, зазвичай, до речі, це ще така підказка для дітей, хто слухає. Ви знаєте, часто ворог, написано, що сатана, він часто приймає вигляд ангела світла. Він ніби як показує, що це добре. Та що тут такого? Може, знаєте, десь друзі можуть теж підходити, та там випий пива, та що там, як трошки десь щось подивився, щось не то, та що, нічого тут страшного нема. Тобто вигляд ангела світла. Нічого поганого, все добре. Ви знаєте, Бог, він ніколи збоку десь не залазить. Як тут написано, що злодій, він ховається. От чому написано, що вовки в овечих шкурах? Чому вовк хоче в овечу шкуру передягнутися? Щоб вівці думали, що це теж вівця. Бо коли вовк приходить, і всі бачать, що то вовк, ви знаєте, от було дитяче служіння кілька років тому, і там була така сценка про овечок і про вовків. І один брат, який сидів на сцені, він був вдягнутий в сірий, сірий светр. І потім, коли ця сценка закінчилася, то дітей питалися: дітки, як ви думаєте, хто з тих, хто з них вовк, а хто вівця? І один брат, до речі, Тимофій Таванець, він там був і каже: оцей брат, він вовк. А чому ти думаєш, що він вовк? Або він в сірому сведрі. Отак, знаєте, очима дивишся, оце вовк, а другий може передітися, як вівця, поводитись, як вівця, і можна обманутися, що це вівця, правда? Бо коли ти бачиш, що це вовк, ну це вовк. От сатана, він часто так не діє. Він часто якраз перевтілюється. Він часто каже, та нічого тут такого, та все добре, так? Підходить сатана до Єви і каже, та не вмрете. Єва каже, нам не можна їсти з дерева пізнання добра і зла. А він каже, не вмрете, но знає Бог, що в день, коли вкусиш, вам очі відкриються, ви станете як Боги. Тобто він замасковує. Господь ніколи не замасковує. Господь каже, та як є. Правда, ви знаєте, вона завжди проста і пряма. Це брехня крива і всяка кручена, а правда вона проста. І от Ісус каже, що хто входить дверима, той пастир вівцям. Господь приходить, от я говорю про те, щоб ми чули голос Божий. Господь завжди говорить тихенько, ніжно. Він підходить до твого серця, в серці мир, спокій. Коли сатана говорить, в тебе тривога, в тебе переживання. І ти думаєш десь, чи то Бог говорить, чи то сатана мені думку послав. От я кажу, якщо це думка тривожна, десь в тебе миру нема. Дуже мало ймовірно, що це Бог говорить. Господь, коли говорить, ти чуєш, що в серці мир. Даже воно не по-твоєму, даже воно тобі не вигідно, ну ти чуєш, якийсь мир приходить. І от далі написано, воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його.
І Він кличе своїх овець на ім'я і виводить їх. Ісус знає кожного на ім'я. Ісус кожного з нас. Він знає, що навіть ти не народився, а Ісус вже знав, хто буде. Він знав, який в тебе буде характер. Він знав, де ти будеш жити. Сьогодні ти навіть живеш, ти навіть сам, можливо, до кінця себе так не знаєш, як знає тебе Ісус. Ісус знає всі твої вподобання. Ні до кого ти так не можеш відкритися, як до Ісуса. Ніхто тебе так не зрозуміє, як Ісус. Тебе мама, дружина, діти тебе можуть так не зрозуміти. Він все зрозуміє. Бо Він знає тебе на ім'я. Він краще тебе знає, ніж ти сам. І як тут пише, що Він знає кожну вівцю на ім'я. І як виведе своїх овець, то йде перед ними. Не жене ззаді їх, так, батогом, а йде перед ними. Він показує приклад для нас. Як він поступав, так і ви поступайте. Ісус каже, я так робив, я прощав, я молився, і ви прощайте, ви моліться, ви благословляйте. А вівці йдуть за слідом за ним, бо знають його голос. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. От про що я говорю? Про слухання голосу Божого. Чи знаєш ти голос Божий? Чи стараєшся ти його прислухатися? Ви знаєте, як я сказав, в цьому світі дуже багато шумів, дуже, знаєте, багато цих перешкод. От зараз особливо, знаєте, війна і от постійно тема ребів. Що таке реб? Тобто летить оцей дрон, і він має свою частоту. І от стоїть ця реб-станція, яка на тій самій частоті починає робити перешкоди. І все, і цей дрон, він втрачає зв'язок своїм керівництвом, так? І він просто десь там розбивається, не досягає цілі. От ви знаєте, оці шуми в цьому світі, їх дуже багато. Всякі перешкоди, всякі турботи, як в притчі про сіяча, от всякі ці клопоти виростають, всякі проблеми, і вони заглушають Слово Боже. І як важливо вміти знаходити оцю частоту, на якій Господь говорить. Но щоб її знайти, знаєте, цього треба хотіти. От до чого я це все говорю, ми зараз за це будемо молитися. Щоб ми хотіли слухати голос Божий, щоб Бог до нас говорив. А Він по-різному говорить, по-всякому. Він говорить в тебе вдома ввечері, коли ти просто можеш повечеряти, сісти. Він може в молитві говорити, через проповідь, через жінку, чоловіка, через читання Божого Слова. Господь по-різному говорить. Но саме важливо, щоб Він говорив до нас. І щоб ми цей голос не забували. І як тут написано, що мої вівці, вони чують мій голос, вони знають і за іншим не йдуть. Щоб ми дійсно йшли за Ісусом Христом, інших голосів не слухали. Давайте ми за це помолимося. Амінь.